Сьогодні знову ж таки в нашому музеї непересічна подія. Завдяки пану Сергію ми отримали черговий подарунок у такому прекрасному вираженні, як сокири. Сокири вже відреставровані, вони вже законсервовані, мають прекрасний експозиційний вигляд, тому це вже свого роду чисто готова виставка, яка може бути презентована житомирянам найближчим часом. Хочеться вже сказати, що це добра традиція і щиро дякую пану Сергію за те, що ви не байдужі до історії рідного краю, не байдужі до історії Житомира і готові ділитися своїми особистими колекціями з нами.
Ця колекція ж невеличких сокир, да, на жаль, не зібраний мною. Ці сокири я викупив у хлопців-пошуківців. Я їх знайшов реставратора, є реставратори по Україні, зокрема там Артур Титаренко, який працює, він з Черкащини, по залізу, його направив йому, заплатив свої кошти, скажімо, але я їх вирішив все ж таки, щоб передати до музею. Тут середньовіччя, тут Київська Русь і черняхівська культура одна сокира, але я присвячую цю таку міні свою маленьку експозицію нашим пошуківцям, які на сьогоднішній день загинули. Хлопці, з якими ми були постійно в полях, знайомилися, знаєте, хобі об'єднує, так як і рибалка, і все, але хобі пошуківці це особливо, тому що ми не одні сотні кілометрів проїздили, протоптали ці землі, шукаючи. Це наші пошуківці, житомирянин, який загинув, нацгвардієць Вишневецький Юрій, це Кадисюк Богдан, це Пекарський Денис і Мазуркевич Мирослав із села Радзіно Романівського району. Ці хлопці, з якими були багато років знайомі, ну, війна забрала, тому я присвячую цю таку передачу, таку всю експозицію саме тим героям, які полягли. Ми сьогодні збираємо для нашого краєзнавчого музею добірку періоду черняхівської культури. Це в нас вже є там частина добряча фібул, є також сокири, які були знайдені, просто вони ще не реставровані, три сокири є. Є динарії бронзові.
Ці сокири побутували на території нашого регіону. Тут як і безпосередньо, скажімо так, знаряддя праці, і використовувалися як бойове знаряддя, тому що
Да, ось, зокрема, це бойова сокира, да.
бойові сокири. Відрізняються вони не лише за формою з підборідкою, скажімо так, а й за формою самого топорища, яке вставлялося. От ми бачимо круглий отвір.
Тут в перерізі більш такого прямокутного характеру має, так же само і тут. Тобто і в залежності від ваги самої сокири підбиралися руків'я відповідне, для більш важчої довше руків'я, для більш легшої коротше руків'я, тут десь приблизно до 70 см воно мало бути. Тому для музею такі речі дуже важливі, тому що вони вже пряма наочність, тим паче, що вони вже відреставровані, тобто вони знову готові хоч завтра виставлятися у вітрину і бути презентовані широкому загалу.
Це все із гарячого заліза вибивалося, виковувалося. Вона вже йшла із двох, там був шов бронзовий, да.
Ну да, зварювальний шов.
Було дві форми, туди заливалося, і таким чином вони зливалися. Тобто там вже з матриць йшло, складалося, ну то з бронзи.
Да.
Зробити цю сокиру це не зовсім так і просто було в часі.